Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо вивчати розділ перший алгоритми та програми. Сьогодні запрограмуємо рух кульки у вправі одинадцять. Нам треба створити програму, в якій реалізовано рух кульки по полотну. Об'єкт має змінювати положення у відповідь натискання клавіш управління курсором, залишаючи слід на полотні. Також нам треба буде в кінці вдосконалити програму, змінити товщину і колір сліду, який залишає круг, додати діагональні переміщення за допомогою клавіш А, Z, S, X. Отже, завантажуємо середовище I D E Python. Для того, щоб малювати, нам треба буде з вами спочатку файл, new file, а для того, щоб малювати, створити графічне вікно, нам треба спочатку завантажити from Tkinter Import. Після того, як ми завантажимо from Tkinter Import, нам треба буде наступне це зробити полотно за допомогою функції Canvas. Отже, полотно у нас буде розташовано у вікні Т К, ширина буде чотириста пікселів, висота чотириста, полотно чотириста на чотириста пікселів. Ми розпакуємо цю канву, тобто це графічне вікно, і наступним рядком нам треба буде записати, розмістити у цьому полотні коло, яке буде зафарбовано червоним кольором і мати діаметр двадцять. Отже, наступний рядок – це нам ми показуємо м'яч, який буде коло, яке буде мати ім'я ball. Розташуємо його у вікні, і це, цей м'яч буде зафарбований червоним кольором. Тепер для того, щоб нам розв'язати після цього, треба описати функцію midpoint, яка буде отримувати список координат кутів квадрата, який вписано круг, і повертати координату центру круга. Ось нам треба зараз і будемо def midpoint. Давайте роздивимось більш детально. Зараз функція pos буде зчитувати координати самого прямокутника, в який буде вписано коло. І ось тут у нас центр кола буде розташований, якщо ми подивимось на малюнок у завданні, подивіться, то у нас ось тут позиція один, А позиція, якщо ми будемо брати координату х, нам треба взяти позицію нуль, додати позицію два, координати позиції два і розділити на два, щоб ми отримали координату х. Для утворення координати y ми беремо позицію один, додаємо позицію три і позицію три ділимо навпіл, для того, щоб у нас було, ось дивіться, return позиція, ось цей рядочок, позиція три ми ділимо на два, і ми отримаємо координату y. Тепер нам треба описати функцію овал, в ній будуть змінюватись координати круга залежно від того, яку клавішу будемо натискати, вгору, праворуч, ліворуч або ж вниз. Продовжуємо далі писати нашу програму. Подивіться, ми вводимо знову функцію move для переміщення, для зміщення самого кола, м'яча, в залежності від того, яка буде натиснута клавіша. А тепер за допомогою умови ми будемо переміщувати м'яч, якщо буде натиснута якась із клавіш. Ну, наприклад, якщо ми будемо зараз угору, то у нас х не буде зміщуватись, а y буде зменшуватись. Отже, давайте зараз ми цю функцію і введемо. Дивіться, якщо у нас буде нажата клавіша Up, то у нас х не буде змінюватись, а y зменшується, тому що у нас буде м'яч йти угору. А якщо ж буде інакше, якщо, наприклад, нам треба буде показати рух самого м'яча вниз, то тоді ми запишемо, тоді у нас х не буде зменшуватись, а y буде збільшуватись на величину шага, крока. Ось подивіться таким чином. Тепер у нас точно так же ж буде, треба буде, якщо ж ми будемо ліворуч, наприклад, рухати, ліворуч будемо кнопку нажимати, то тоді нам треба буде, якщо ми будемо ліворуч, то у нас шаг, крок буде зменшуватись ліворуч, а y буде залишатися в тому ж самому положенні. Тобто y не змінюється, а х буде змінюватись, зменшуватись. Таким чином, х зменшується на величину крока, y залишається той же самий. Тепер нам треба, а якщо ж це у нас вгору, вверх, вниз, так, у нас ось таким чином ми можемо е, зменшувати. А тепер сказано, що нам треба буде дати команду, коли А якщо нам треба запрограмувати тепер, коли ми будемо натискати клавішу праворуч? Давайте вставимо ту ж саму код для програми ліворуч, але ж ось тут зараз змінимо і поставимо праворуч. Вибираємо оце і пишемо зараз праворуч. І тоді у нас сам шаг буде змінюватись праворуч, це буде плюс у нас step, тобто праворуч у нас х буде збільшуватись на плюс, тому буде плюс step і нуль. Так, і тепер нам треба буде сказати, щоб не тільки рухався цей м'яч, але ще й залишав слід. Тому нам треба ще дати команду line. Наступний крок, щоб у нас не тільки м'яч рухався і залишав слід, треба ще записати виклик функцію canvas big L для встановлення зв'язку між подіями натискання на клавішу і функцію move oval, а також запуск головного циклу обробки подій. Тому зараз і продовжимо цю роботу. Так, нам спочатку, якщо буде клавіша угору, то ми повинні дати ось такий, але ж у нас ще, ми пам'ятаємо, є у нас такий же код, коли вгору вниз, ліворуч і праворуч. Ну, давайте тоді ми це і запишемо. Цей же самий код вставимо, але ж треба буде відозмінити. Так, два, три, чотири. А тепер отам, де у нас up, нам треба написати вниз, копіюємо і вставляємо, ось тут міняємо. Далі, тепер у нас ліворуч треба, щоб була натиснута клавіша. Тому ось тут ставимо ліворуч і праворуч. Записали всі ці чотири клавіші, запрограмували, щоб вони при натисканні на ці клавіші у нас відбувався рух нашого м'яча. Так, це ми вставили. А тепер нам треба закінчити будь-яка програма, яка закінчується, треба закінчити її T K main loop. Так і пишемо T K. T K ставимо крапку і main loop.
Відкрили, закрили дужки. Ось тепер можна вже зараз і перевірити, як буде виконуватися ця програма, а потім вже будемо відзмінювати. Зберігаємо цю програму вправа одинадцять. Перший раз зберігаємо, то можна і Save, і Save As натискати, але ж потім вже будемо натискати. Так, це у нас шукаємо свою папку, відкриваємо і тут пишемо вправа одинадцять. Вправа одинадцять. Записали і зберігаємо. Тепер будемо запускати. Отже, м'яч у нас з'явився, вікно з'явилось. Тепер нам треба, натискаємо на клавіші, і бачите, у нас ліворуч, вниз, праворуч і вгору. Це ми запрограмували, у нас м'яч рухається. Так, тепер нам треба, сказано у завданні, треба відозмінити цю програму так, щоб у нас ще було не тільки вниз, вгору, вліворуч, а ще треба, щоб у нас е, наш м'яч рухався, наприклад, вліво вгору за допомогою клавіші А. Ми зараз цей код запишемо, а потім вже будемо змінювати координа... букви А, С, Z, X. Ну, давайте спочатку створимо програму для клавіші А. Це такий же самий, як і для... Так, тепер нам треба продовжити спочатку умову, коли у нас буде А, і ось тут треба буде слідкувати за як, які ж у нас будуть зміни координат. Давайте спочатку ось тут elif, візьмемо координату для клавіші А. Давайте перевіримо це з підручником. А canvas, і у нас м'яч буде змінювати координати мінус step, мінус step. Тобто і X, і Y буде змінюватись, коли ми будемо рухатись вгору ліворуч. Тепер нам треба запрограмувати точно так же для X, тому ми зараз цю строку вставимо і будемо тільки відозмінювати. У нас вместо А ставимо зараз X. Так, слідкуйте, щоб це була англійська клавіатура. X canvas, але ж X у нас буде, дивіться, X у нас знаходиться, це ліворуч вгору, а це праворуч вниз. І тут у нас і X, і Y буде збільшуватись, тому треба ось тут забрати мінуси. І, і ша, крок буде з плюсом. Тепер наступний у нас ще є Вставляємо, і нам тепер ще S і Z. S у нас буде праворуч вгору, тому ось тут ставимо Z. Z і м'яч буде змінюватися. Коли у нас буде Z, то у нас X буде зменшуватись, тому ми ось тут step залишимо, а Y буде збільшуватись. Тому X з мінусом, Y з плюсом. Це у нас координата Z. І тепер нам треба ще вставити умову для того, щоб у нас, дивіться, А, X, Z, і ще нам треба S поставити, координати S. Точно такий же рядок, тільки ось тут пишемо S, англійська клавіатура. І коли у нас буде натиснута буква S, клавіша з буквою S, то у нас X буде збільшуватись, S, X буде збільшуватись, а Y буде зменшуватись, тобто плюс-мінус. Так, з умовою ми переміщення попрацювали, а тепер нам треба ж, коли буде натиснута на цю клавішу, щоб відбувалась якась дія. Тому давайте ось тут зараз і попрацюємо. Спочатку даємо команду для клавіші А. Це така ж сама буде команда, як і для вгору, вниз, влі, вгору, вниз, ліворуч і праворуч. Тому давайте для клавіші А зараз вставляємо ще один рядок. Так, але ж ось тут у нас клавіша А, і все таки ж вже буде без змін. Тепер нам треба вставити ще таких три рядка для X, Z і S і Z. Так, вставляємо ще раз, це друга клавіша, третя і четверта клавіша. Тепер давайте працюємо. Як у нас ось тут було А Х, так, А, так, я ще не вставила ще один. Так, А у нас Х, тепер на другому місці Х, ми ось тут Х натискаємо. Далі у нас була клавіша Z, ми так слідкуємо за клавішою Z, і остання клавіша у нас S. Ми будемо зараз перевіряти S. Так, все ми з вами попрацювали, всі команди у нас є, тепер будемо перевіряти. Спочатку зберігаємо, але ж ви пам'ятаєте, що це у нас вже, то була перша половина вправи, давайте назвемо її одинадцять один. Файл Save As, там, де вже в нас є клавіші і букви, і курсор.
Так, зараз один зберігаю, щоб ми могли, якщо якась буде помилка, щоб ми могли виправити і знали, де ця помилка. Запускаємо програму Run Module. І тепер давайте подивимося, що ж у нас далі відбувається. Так, а ну, так, ще раз запускаємо програму. Слідкуйте, щоб у нас була англійська клавіатура, тому що клавіші букв не, не реагують на те, що... Так, тепер ми натискаємо вниз, клавіша пішла, наш шарик пішов, тепер вгору. Натискаю ліворуч, як ви пам'ятаєте, потім вниз треба було намалювати, знову ліворуч, вгору, праворуч, потім ліворуч вниз, і, і треба було ще показати якусь клавішу S. Натискаємо ось так. Тепер давайте перевіримо всі клавіші X, наприклад, коли у нас йде Z зараз і А. Всі клавіші у нас працюють. Як ви бачите, можна ось таким чином малювати за допомогою клавіш і букв, можна малювати будь-які малюнки з допомогою такого шарика. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ми сьогодні попрацювали з параграфом одинадцять, створення анімації, зробили рух кульки за допомогою клавіш вгору, вниз, ліворуч, праворуч і за допомогою клавіш А, С, букви А, С, Z, X. Дякую за увагу. Наступна вправа у нас дванадцята, і ми вже майже підходимо у сьомому класі до завершення розділа один алгоритми і програми. Залишилась у нас вправа дванадцять і практична робота три. І перейдемо вже до нового розділу. До побачення!